Добрий ранок, мої дівчатка. Ні, цю кучу нарізала Леся, я її не різала. Я вам кажу правду, як воно є, тому що, ну, Лесь, скажи, це, це Лесіна любима робота, правда, Леся дуже любить нарізати. А ми, знаєте, коли ми їмо рибу, коли ми тако нарізаємо, щоб ви знали, що оце нарізка, це сама вкусна рибуля. Багато хто говорить, дівчатка, що це обрізки. Ні, мої хороші, це ні в якому случаї не обрізочки. Що ви хотіли? Добрий день. Малосолочки? Хорошо, Леся, давай обрізочки. Ой, каже, давай, давай рибулечку, дівчатки, так. А рибка у нас, ви знаєте, вона у нас
Серединка. Серединка.
Да, серединочка.
безценна. Наскільки той кусочок, Лесь?
На чотириста сімдесят.
чотириста сімдесят.
Е, скумбрійки.
Так, мої хорошенькі, зараз трошки поналажуємо відеречка. Так, ми є тут в ефірі?
сімсот двадцять.
Пожалуйста. Ми і торгуємо, і туди камеру держимо, і тут рибку нарізаємо. Ми скрізь. Камера включена двадцять чотири на сім. Да. У нас з цим не отнять. Зараз я вам покажу рибулечку і там, і тут.
двадцять маєте? Подивіться, будь ласка.
Немає. Да. Е, дівчатка, це філе, яке ріжемо ми долічками. Багато хто приходить, каже, обрізочки. Дівчатка, це не обрізки. Це ні в якому разі не обрізочки, це долічками. Дивіться, воно все йде отакими кусочками. Бачите, отаке відеречко, ми його наповняємо, робимо чотириста вісімдесят грам, воно коштує п'ятсот гривень за кілограм. Малосольна рибулечка, вона коштує, ви знаєте, що вчора ми отримали трошки, малосольна рибулечка, вона коштує дев'ятсот гривень за кілограм. Дівчатки, це ні в якому разі не нарізка. Дивіться, у рибки є задня часть. І щоб ви знали, що сама плотна, саме вкусне, це оця задня часть. Воно, по-перше, плотно не жирне. Хто любить? Хто любить, звісно, жирне, дивіться, дівчатка, це наша омега три, це отакий жирочок, де ви його собі берете і їсте. Дівчатка, це ні в якому разі не обрізки. Пишуть, дайте нам обрізки, дівчатки, це ні. Подивіться, бачите, ми його нарізаємо отакими дольками. Бачите, отака долечка, ви просто його відкрили і їсте. Відеречко коштує чотириста вісімдесят грам, п'ятсот гривень. Замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Я колись раніше, у мене були длинні гострі ногті. Я колись раніше, у мене були длинні гострі ногті, я тако різала, різала, та й різала свого ногтя. Через перчатку, так. Слава Богу, що була в перчатці, а так би, ну, хоч попав би все, Господи Боже мій, потім би мала слухати, як той знаменитий рулет, так і оце, так і оце маю. А, до речі, що ти кажеш, яка в мене, хто, яка мене історія зробила знаменитою, да? А давай ми в цьому ролику прямо і напишемо. Дивіться, е, більше вс-
Яке відео тебе зробило <laughs> популярною?
Галя Краля, копчений рулетик. Рулетик хвостик от світульки. Про той рулетик шуміла вся Україна і весь мір. Паскудили хто міг, хто Галюсю, хто мене. Але завдяки тому рулетику ми познайомились з Галею Кралею. Завдяки тому рулетику, дай йому делася, йди сюди. Уже з тих пір і хвости, весь світ знає, і вже з тих пір хвостів немає.
Весь світ знає, що є в тебе копчений рулетик.
Приходить рибулька без хвоста. Дай Бог тобі, рулетик, здоров'я, тому що прославив Світулю на весь мір. І завдяки цьому рулетику познайомились із Галею Кралею, завдяки рулетику ви узнали. Ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Диви, казала Альбінка, получиш сало, скажи мені, коли получиш. Стоїть гора сала і стоїть Альбінка і дві жінки. Вона просто говорить, сало солонина від Альбінки. Ну, зараз, подожди. Так, дівчатка, ми замовлення, кроме Вайбера, не приймаємо нікуди. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер пошти. Диви, перчатку порізала, бачиш? Перчатку порізала. Це говорить про те, що Света, зніми ці перчатки, вдівай другі. Е, Дівчатка, дивіться, щоб ви знали, що це не обрізки. Багато хто пише обрізки. Це ні в якому разі не обрізки. Сама вкусна рибулечка, це йде задня часть. Ну, як для мене, вона сама плотненька. Вона йде сама вкусненька зараз. Вона йде сама вкусненька. Ще, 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 щось. Е, так, мої хороші, значить, дивіться, з отакої рибулечки, отака рибулечка, бачите, це йде задня часть, вона йде сама плотна часть, і вона дуже смачна. Відеречко коштує чотириста вісімдесят грам, п'ятсот гривень. Дівчатка, отако ми наповняємо відеречко, ставимо на віси, і чотириста вісімдесят грам коштує п'ятсот гривень. Дивіться, любий, любий кусочок, який би ми там, дивіться, от я вам візьму, дивіться, любий, який би в нас є, воно отакими долечками. Я ще раз кажу, це ні в коїм случаї не обрізки. Обрізки в нас є брюшки, гол і хребти, вони коштують е, п'ятсот грі-, чи сто п'ятдесят гривень за кілограм. А це іменно таке. Отакими кусочками ми набир-, отако набираємо, закриваємо і ви замовляєте. Замовляєте тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, крім Viber ми не зам-, замовлення не приймаємо нікуди. Це все зараз наріжеться, наложиться сюди. Ми робимо в день тако по тридцять-сорок відеречок. Ну буквально три-чотири годинки їх немає. Воно дійсно удобно вам брати.
Та й люди наскільки привикли до відер, що коли немає відра, вони кусочком не хочуть брати.
Да. Не хотять, не хотять кусочок. Так, дівчатка, дивіться. Значить, що таке брюшки? Брюшки в нас є тут, брюшки є там. Дивіться, ви мене питаєте е, обрізки. От дивіться, це не обрізки. Обрізки в нас тут, дівчатка. Оце, оце ящик, дівчинка замовила, що щас, щас, щас. Оцей Леся ящик, шістнадцять кілограм, щас дівчинка вчора хотіла, не було. Дівчатка, дивіться, що значить обрізки? Я вам показую. Я щас розірву, потім їм. Дивіться, обрізки, вот. Що таке обрізки? Обрізки – це коли робиться філе з рибулечки, і отакі, бачите, є тут. І, дівчатка, що таке обрізки? Дивіться, це йде хребет від цілої риби, йде хребет і отакі брюшки, бачите? Оце йдуть обрізки. Вони ко-, такі перчатки плохі. Вони коштують сто п'ятдесят гривень за кілограм. Бачите, отут є. Це такий суп-набор, дуже вкусний, дивіться.
Воно м'ясне все.
Воно м'ясне, воно не то, що у нас оголене. Отакий набор коштує сто п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, набори бувають різні. Бачите, ось. Отаке во все. От тут в кульочку може бути і кілограм, і два. І, ой, два не може. Ні, ну якщо риба велика, то може. Зараз я вам скажу, скільки вісить кульочок. Ціна за кілограм сто п'ятдесят гривень, дівчатка. Щоб ви знали, що замовлення ми приймаємо тільки на Viber. Кроме Viber не приймаємо нікуди. Дівчатки, так, везде у людей показують плюс, а в нас мінус. Зараз я сюди поставлю його. Е, так, на, Леся, я так, на сто сімдесят п'ять гривень виходить такий кульок. Але, дівчатка, він може бути як і на сто сімдесят п'ять, так і на двісті, смотря яка риба. Якщо розмірний ряд риби шість-сім, то воно буде більше. Брюшки, хребти в нас є, у нас один ящик, дівчатка, сімнадцять кілограм забирається, є. Ой, дівчатка, сьогодні нам дали Костік вместо під кость. Вместо тридцяти двох банок дали тільки шістнадцять. Да, Дунаєчку.
Дунаєчки, бачите, немає, її не вистачає. Це дівчинка замовила, е, це дівчинка замовила, це замовлення уходить. А тепер дивіться, у нас на Львів, дивіться, ми, от зараз ми це завакумуємо, бачите, у нас на Львів уїжджає отака посилочка, дівчатки. Отаку посилочку дівчинка забрала, чорна, крабики, крас.
А наскільки вона?
Я ще не считала, це дівчинка замовила двісті п'ятдесят красної, крабики двісті грам, по двісті грам, і корочки, печень тріски, дві щучки, отакі рулетики. Зараз я посчитаю, я вам, я в другому ролику вам скажу, посчитаємо. Потім, це в нас теж уїжджає. Дівчатка, Дунаєчка, ви знаєте, це платінова Дунайка, це сама полезна рибулечка, в якої раніше, ми що робимо? Філе знімаємо ш- пленочку. Дівчатка, не треба знімати пленку, тому що всі вітаміни в цій пленочці. Замовлення платінової Дунайки ми робимо нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, ніколи не робіть замовлення з вечора. Воно на утро тіряється, я вам його не то, що я не хочу, я не знайду його. Значить, подивіться, платінова Дунаєчка, дівчатка, вона дійсно платіна, любу, яку, яку я б не перевернула. Вот, перевертаємо, дивіться, чого йде платіна? Тому що вона цвіт платіни, дівчатка. Запомніть, саме більше вітамінів це в Дунаєчці, саме більше. Е, поки вона є свіженька, будь ласка, беріть. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Платіна, це просто, ну, це на вес платіна. А знаєте що? Тому що, дивіться, зрение, е, зрение, пам'ять, весь організм, що у нас, які органи є, саме полезне таке. Дивіться, навіть маленьким діткам можна кусочок м'яска відірвати, з пюрешечкою помішати і дати. Це теж полезно. Коли ви получаєте Дунайку, дівчатка, ви можете, дивіться, ми вам відправляємо водичка біленька, да? Коли ви її получаєте, водичка може бути мутна. Це нічого страшного. Берете, достаєте рибку, під проточною водою помили, зробили сіль з водою ропу, заляли і все, і вона буде у вас так. А ні, по одної штучці в морозилку і все. То, що вона замерзне, це нічого взагалі страшного. Замовлення тільки на Viber. Дівчатки, подивіться, це платіна. Сама полезна рибка, навіть ми в інтернеті дали читали, Дунайка і форель. Це дійсно так є. І в Світулі є і Дунайка, і форелечка. Навіть оці риб варити вкусне, тому що воно свіженьке. Дівчатки, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Поспішіть, будь ласка, замовляйте. У нас є шістнадцять баночок, більше не дали, дівчатка, тому що її нема. Вона дійсно на вес золота, тому що кожен хоче з'їсти хоч кусочок. Нам в організмі в будь-якому випадку не вистачає омега три. В любому. Але якщо вам багато чотири штучки, то у вас є сусід, брат, сват, правильно? Боже, по одної штучки роздали і все. Або сіли, взяли літр водки, зварили шість картошок і ця чотири штучки, воно уйде у вас. Так, мої рідні, як би я зробила. Дівчатки, у нас є золота копчена дунайка. Це дійсно золота дунаєчка, вона йде патрашона, вона йде цвіт золота і вона копчена на дубові корочки. Подивіться, який в неї колір. Вона просто золото, дівчатка. Якщо це у нас, диви, платіна, то це у нас золото, дівчаточки. Дивіться, ну, по-перше, вона йде патрашона, бачите, вона йде патрашона. Дівчатки, це говорить, вона йде патрашона, вона йде копчена на дубових, е, ві- це, е, дів- скільки, двадцять штучок дали, да, сьогодні? Сьогодні дали, вчора дали більше, сьогодні дали тільки двадцять штучок, дівчатка. Немає. Зараз, ви знаєте, ця дунайка, вона дійсно на вес золота, тому що зима, розумієте, холодно. В будь-якому випадку, хоч якийсь вітамін у нас должен присутствувати. Хто навіть рибу не їсть, дівчатки мої, повірте, хоч кусочок треба з'їсти, але копчена дуже смачна. Це золото, це платіна, дівчатка. І та, і та вона полезна, несмотря на те, що вона копчена. Фокус.
Горбуша кита. вісімсот гривень за сто грам. А є баночки сто двісті полкіло. Вона вже фасована, ми її ж фасуємо. двісті грам тисяча шістсот, полкіло чотири і сто грам вісімсот гривень. Да, на, на здоров'ячко. Девочки, ми замов... Конечно, можна. Ну, можна. Ви що, приходьте, все можна. Дівчатка, за ікру. Не, не, не то, що можна, її треба пробувати, тому що ікорочка на вкус і цвет. Хтось пішов за горбушею, взяв кету, хтось взяв за кету, пішов за кетою, взяв горбушу. Ікру завжди потрібно пробувати. Ми, дівчатка, ми завжди насипаємо трошки більше для того, щоб ви могли попробувати. Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, особливо діткам. Ви знаєте, в нас дітки зараз що е, зима? Всі дітки практично хворіють. Кашель, то горлишко, дівчатки, повірте мені, вкуснішої, полезнішої риби, от хоч не хоче дитинка, пюрешку заманити можна, придумати, що хоче, але кусочок потрібно дати. Це, ну, копчена як копчена, но сольона, дівчатки, всі вітаміни, які є, це в Дунайці омега три. Дівчатка, ця е, платіна стоїть п'ятсот п'ятдесят за баночку, ця штучка стоїть двісті гривень за отаку штучку. двісті, п'ятсот п'ятдесят банка, двісті гривень штучка. Так, мої хорошенькі, йдемо сюди. Ви не забувайте, що у нас є дуже смачний тунець, п'ятсот п'ятдесят гривень баночка, він дуже у нас хорошо продається. У цьому холодильничку у нас є е, товарчик, дивіться, товар, виложена ікорочка, є горбуша, є кита. Ціна вісімсот гривень за сто грам, ціни ні на що не мінялись. Є щучка, сама полезна, ви знаєте, теж вітамінів, де є всі вітаміни, це у нас є щучка. Продали ікорочку, зараз нафасується, дівчатка. Щучка, отака баночка, вона тут пол літра, вона коштує дві тисячі. І отака баночка, в неї сто грам, вона коштує чотириста п'ятдесят. Вчора ми отримали дуже смачну мойву, дівчатка, вона аж хрустить, сто вісімдесят гривень, сто вісімдесят грам. Кілечка наша всіми любима, натуральний томат, сто двадцять гривень баночка. Дикий лосось в власному соку, дуже вкусний, дівчатки, такими кусками двісті гривень. Всіми любима сайрочка наша коштує сто двадцять гривень. Потім, дівчатка, печень тріски є і така, і така, вона коштує двісті п'ятдесят триста гривень. Сьомгочка, вона коштує сто п'ятдесят гривень. Так, дівчатка, йдемте сюди. Печоночка, отака дуже вкусна печонка, дівчатка, дивіться, вона от, бачите, вона якими йде кусками. шістсот гривень, отака обалденна печоночка. Вона йде без горчинки, це немаловажно, вона йде без горчиночки, шістсот гривень. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber, ми не приймаємо замовлення нікуди. Дівчатки, тут у нас е, е, така, так, це у нас ікра йде е, мойви, сто вісімдесят гривень баночка, дівчатка. Бочки трошки осталися, до речі, вона дуже хорошо продається, її небагато є. Але я замовила це, і, допустим, там десять ящиків, дали тільки шість баночок. Тут е, шістсот грам, чотири з половиною тисячі. Отака бочка двісті двадцять п'ять грам, тисяча п'ятсот гривень, ікра преміум класу, сто грамова банка. Це шаланда, йде, вона дуже хороша ікра. Вона коштує сімсот гривень. двісті тридцята баночка в нас іде лучше всього, ми її беремо більше всього. двісті тридцята баночка коштує тисячу вісімсот гривень. Дівчатки, Дівчатка, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Масліни олівочки триста гривень, отакі масліни олівки гігант. А, до речі, я сюди положила, дівчинка замовляла. Є, є, там що сливки, маліни, да, є. Дівчатка, тільки на Viber. Дивіться, це масліни олівочки гігант. Вони дуже вкусні і дуже-дуже полезні. Це немаловажно. Потім, мої ріднулечки, дивіться, значить, ви пам'ятаєте, що ми вчора отримали чорну каракатицю, і вона дуже вкусна, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. У нас ще є, кроме того, у нас, кроме того, у нас є осетрина, кіжуч, е, потім іде з вишнею колбаска, вона є різна. Ви просто, якщо не запам'ятаєте, дівчатка, це вишня, це осетринка, а це чорна каракатиця. Вся колбаска іде мало-мало сольна, це немаловажно. Вся колбаска у нас, бачите, в холодильнику, вона тут виложена. Ви з тої сторони її хорошо бачите, а якщо ви щось не запомнили, робіть скріншот, будь ласка. Дівчатка, потім у нас є всі любимі наші тортики, є мозаїка, є торт з мідіями. Всі вялені тортики, у них є палтус, тунець, мерлін, форелечка і палтус. В усіх. Тут є добавочка мідії, камбула, хто її любить. Всі рулети вкусні по-своєму. Дуже смачний торт торнадо. Торнадо йде з тунцом, з палтусом, дуже багато вялених томатів і форелечка. Дівчатка, замовлення тільки на Viber, кроме Viber нікуди. Потім не забувайте, мої рідні, що в нас в продажі є і палтус, і ескалара. Палтус, бачите, такий біленький, ескалара, вона жовтенька. Це говорить про те, що він мало-мало сольний. Дівчатки, ми все, що получаємо, пробуємо. Палтус коштує тисячу п'ятсот, ескалара тисяча гривень за кілограм. Є. Сторони ще є ландезик малосолким, вже один ландез ми передали і два осталося. Отакий вкусний тортик квадрат, круглячок, я на нього кажу, тут іде тунець. Хто дуже любить багато мерліна і тунца, це круглячок. Дивіться, йде тунець, мерлін, форелічка і палтус. Це наповнення форель, ой, па, це, о, тунца. Це де хто більше любить тунець. Потім копчений тортик, дівчатка, всіми любимий, тунець, ескалара і форелічка. тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, круасанчики наші, тисячу гривень за кілограм. Є круасан з мідіями, є з креветкою. Дівчатки, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатки, дуже вкусно. Е, я чого обращаюся до дівчаток, бо в основному більше дівчатка замовляють. Ні, ну є і хлопчики, але дівчатка, є і хлопчики, є копчена сьомочка. Це копчена сьомочка на вишньових ветках, дівчатка. Вона не приторна, вона така, знаєте, ну вона вкусна. Одним словом, приймаємо заявки з восьми утра до часу дня. Адреса і заказ. Пишіть, дзвоніть, ми знаходимося на привозі. Товар як цілувала, як цілувала, так і цілую. Пишіть мені, як хочете, але це так і є. Коли ви зробите такі експерименти, дівчинка одна пише, а я торгую шубами, віщами, що робити? А я вам розкажу, що робити. Взяти і поцілувати шубу. Подумайте, ну поцілували і все. А, допустим, хто там робить на підприємстві, прийшов директор, він тільки заходив, представляєте, він...
І ти безробітня.
Так, ну тут два варіанти, або получите премію, або виженуть, ще не треба, що це. Директор заходить, ви такі встаєте, добрий ранок, ваша кава. Він подумає, що з вами? Ви такі, пийте, будь ласка, а ви так щочкою.
І він думає, що з нею? Ну що з нею? А я вам скажу, що з нею. А що з нею? А то, що буде і премія, вам буде все. Або вижену. Ні, ну вижену це малий варіант, але буде премія.
Або без волосся залишиться, як жінка дізнається.
Да. А, да, якщо жінка буде, узнає, то буде без волосся, та ще я буду винувата. Одним словом, мої хорошенькі, замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Да, малосолочка, дев'ятсот гривень за кілограм. Здрасте, здрасте. Смачненько.